Привіт, маленькі мрійники! Сьогодні у нас особлива історія. Кумедна, як ви любите, трішки дивна, але дуже смачна, бо йтиметься про пухнастого лабубу, який одного дня вирішив стати кухарем. Не просто кухарем, а справжнім зірковим шефом. І так почалась його божевільна кулінарна пригода. Тож влаштовуйтесь зручно і слухайте уважно. Лабубу і котлета долі. У центрі шумного міста зібрався натовп. Усі дивилися, як рожеве пухнасте створіння з вушками зайця Лабубу стоїть на дерев'яному ящику і тримає в лапках буряк, огірок і праску. «Сьогодні, друзі, я стану кухарем!» – вигукнув він. «З праскою?» – засміявся хтось. «Так, бо геній не в рецептах, а в ідеях», – гордо відповів Лабубу. Його погляд був зосереджений. Лапки трохи тремтіли, у повітрі пахло гірчицею і шансом. І саме тоді з неба спустився гелікоптер у вигляді каструлі, з якого вилетіла блискуча ложка на мотузці. «Вітаємо! Ви обрані на головне кулінарне шоу галактики «Мастер-шеф»!» Лабубу ковтнув повітря, схопив свою праску і стрибнув у ту каструлю. На шоу було все: камера огірок, судді у вигляді індиків у мантіях, глядачі зефіри з очима. «Перше завдання», – виголосив головний суддя. «Приготуйте сніданок лише з повітря, настрою та мармеладу. І не забудьте, кухня – це поле битви». Суперники носились, як кури без яєць. Один учасник спробував розтопити час, інший – карамелізувати сльози. А Лабубу танцював. Просто посеред студії він обертався, крутив пательню на носі і співав пісню про яєшню у сновидінні. І, о чудо, на його тарілці з'явився легкий, немов хмарка, десерт, що пахнув сміхом. «Це сніданок настрою!» – вигукнув індик. «Десять балів, Лабубу!»
На наступному етапі готували суп, який блимає, або блискавичний бульйон. Лабубу вилив у каструлю газовану воду, пелюстки сміху, трохи грому з банки і, чесно сказати, зубну пасту з евкаліптом. Це не суп, це електрошок, крикнули судді, скуштувавши. І просвітліли. Один раптом почав бачити минуле, інший – майбутнє, а третій просто заснув. Але найголовніше, Лабубу пройшов далі. Ти вариш неможливо, шепнув суддя з подивом. Наступний тур – котлета долі. У студії стихло все. Камери повільно навели фокус. Котлета долі – легендарна страва. Вважається, що її можна приготувати лише раз на століття, бо вона оживає і тікає зі сковорідки. Це котлета з характером. Щоб приготувати її, треба бути чесним, попередив голос за кадром. Лабубу стояв перед кухнею. Він довго мовчав, а потім сказав: Я, я ніколи не вчився готувати. У мене навіть чай завжди з комками. Але я хочу, щоб ця котлета існувала, бо я вірю в мрії, навіть якщо вони пахнуть буряком. І сталось диво. Котлета не втекла, вона підстрибнула, посолилась сама і легенько приземлилась на тарілку. Усі судді почали плакати. Це, це, це смачно, але це було правдиво. Лабубу отримав золоту ложку, найвищу нагороду мастер-шефа. Ведуча Капуста у фаті вручила йому диплом і в'язку бананів. «А що з котлетою?» – спитав Лабубу. «Вона тепер твоя, виховуй як рідну». У фінальній сцені видно лабубу в фартушку, котлету, що спить на подушці, праску, яку він урочисто повісив над каміном. І знаєш, каже він котлеті, може, завтра приготуємо борщ із тостером? Котлета мовчки кивнула. І десь у темряві хтось прошепотів: Ніколи не недооцінюй того, хто прийшов на шоу з праскою. Ось така була історія про лабубу і котлету, яка майже втекла. Пам'ятай, мріяти можна про що завгодно, навіть про пательню, яка готує сама. Але головне, залишайся собою і не бійся бути трохи диваком, бо саме так народжуються справжні дива. До нових зустрічей, маленькі мрійники!